Всім привіт! Сьогодні я вам буду показувати, як їздити без рук. Це мій горний ровер, обладнаний дисковими тормозами, ззаді, спереді і має 21 передачу. Ну, тепер приступимо, я вам покажу, як треба правильно їхати. Пускаємо лапку, сідаємо на ровер і виїжджаємо, де ми будемо стартувати. Я вже позначив від одної лінії, другої 3 метри. Даємо на лінію. Педальку сам догори, переключаємо на саму тяжкішу передачу. Коли будете відпускати руки, притискайте так до рами коліна, так буде легше повертати. Ну що ж, покажемо. Всім пока!